Нині церков празднує праздник апостола Матфея. Він писав своє Євангеліє для людей із євреїв. Ісусову родословну доводя її до Авраама. Уже Лука писав Євангеліє для всіх народів і родословну Христа продовжив від Авраама аж до початку історії, до Адама. Він, брат апостола Якова Алфеєва, був митарем, зборщиком податі. То есть хороша робота, прибильна робота. Но було удивлення многих, коли узнали, що Матфей послідував за Христом, залишивши дорогостоящу роботу. Но многі не знали, що він ізбрав надзвичайно і ще більш дорогостоящий путь, ведущий у Царство Божие. Апостоли були ізбрані, ну, говоря по-современному, нека команда, ті помочники Господа Ісуса, котрі получили благословення розійтися по цілим землям, пізніше, після 12 ізбрав Господь і 70, і дав їм власть на духов нечистих. Не просто власть, а власть на духов нечистих. І тобі преподаю, син мой Тимофей, пише Павел Тимофею, сообразно з бывшими тобі пророчествами, такое завіщання, щоб ти воїнствував відповідно і як добрий воїн, не як слабий, як добрий воїн, причому маючи один особливий необхідний для християнина параметр, ім'я котрому «Імія віру і добру совість, лиш так будеш віруючий». Віра в Бога з доброю совістю робить чоловіка придатним бути віруючим, преданим, вірним, трудолюбивим, відповідальним. А от деякі люди откинули віру і добру совість і потерпіли кораблекрушення у вірі. Що значить корабель, коли получив крушення, іде на дно? Маса людей, котрі вроді й починали з вірою, і ми таких знаємо людей много. Вроді би віруючі були, вроді з нами починали. І вдруг поддалися приманкам на вулиці, или в інтернеті, или по телевізору. Повірили чужинцям, повірили чужому голосу і погибли.
Скілько раз наші предки розказували діточкам казочку про отих мудрих козенят, котрі не пускали чужого, бо голос пам'ятали. Скілько раз апостол Павел і сам Господь у притчі і про образ доброго пастиря, коли казав, який пастир добрий? Пастир добрий тот, котрий готовий душу віддати за своїх овець, а овці чують голос. По оригіналу греческому впізнають голос пастиря, і добрий пастир не йде ззаді з прутом. Добрий пастир йде впереді, грає на сопільці, цим дає голос, а овечки біжать за ним, бо вони знають голос його. А от за чужим голосом вівці не йдуть, стають, що за голос, і коли чують голос чужий, не йдуть. Но подобно тому й нині, пише Павел к Тимофею, то ті люди, котрі мають віру, добру совість, у тих є добрий слух, духовний слух, котрі довіряють своїм духовникам, отцам духовним. Так і Павел називає своїх дітей духовних, називає їх, що він їх родив. Чим їх родив? Проповіддю, благовіствованням. І так маса людей потерпіла кораблекрушення у вірі. Но коли вже вони, утративши добру совість і стали безвірцями, куди їм іти? Звісно, в секти. Там зразу обіцяють входний білет у Царство Божие. Куди ще йти? В розкол. Там теж пропаганда поставлена, що це та віра, котра зразу раз і ти вже на небі. Но православні християни знають, щоб достигнути спасіння душі, потрібен особливий труд. Віра і добрі діла, подвиг, пост і молитва для православних християн любимое заняття. От для людей слабовірних, нецерковних, хитрих, мудрих, а деколи вже і глибоко потерпівши кораблекрушення, це питання, це абсолютно тяжкоє. І віримо, що по милості Божої із святим апостолом Матфеєм зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.